З дві тисячі чотирнадцятого року, коли почали мити мізки людям в Донецьку, а мили, я тобі скажу так, професійно, прям ух як, а, ті дітки, яким було там на момент чотирнадцятого року десять, одинадцять, дванадцять, а, жах весь у тому, <clears throat> що ці дітки, яким на момент двадцять другого року було вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, вони йшли у перших рядах тих, хто штурму, штурмував Марі, Маріуполь. Тобто їх кидали м'ясом, але м'ясом ідейним. Чому? Тому що коли навіть я ще, я ще бачився у березні місяці з нашими бійцями у, Ма, у Маріку, да, вони показували мені відео до, допитів ось, ось цих штурмови, штурмовиків. Штурмовики в спортивках, в чомусь ще, тобто таке собі. Але коли а, азовці питають їх на російській мові, зачем ти шов? А вони кажуть, ми прийшли вас освобождать від нацистів з Азова. Азовець йому каже, дятел, я с Азова, я дончанин, я вырос в городе Донецк, меня здесь освобождать не надо. Але діткам настільки вимили мізки, що, ну, я тобі скажу, це був жах. Ну, тобто вони справді, вони були впевнені, що вони йдуть боротися з нацизмом.